Я дивлюсь, всі так охоче діляться взагалі рецептами. Я ж думаю, ну і я зараз піду, все, все дізнаюся від Альони. Так, а як до вас е, запитати?
З чого ми починаємо? Е, перше, що я буду робити, це праліне.
Праліне, я знаю, кажу, а що далі? Далі підійдеш. Добре. Перше враження, що ми не будемо сьогодні в конекті, е, бо вона така прям, ну, дистанція пару кроків, це точно. Так, все, праліне роблю. Далі. Е, так, далі.
Робимо крем. Я роблю крем заварний.
Крем.
Починаю відважувати все на свій крем. Був стакан мірний. Це було просто. Вершки, молоко, все це я відміряла чудово. Почалися сухі інгредієнти, такі як крохмал, пектин, цукор. І тут під час цукру, до речі, до мене підбіг Денис і почав щось питати.
Е, крем-сир?
Який крем-сир? Коли де ти, бляха, побачив?
Ні, крем-сир взагалі не, не вкладемо.
Ні. Так, підожди, ти мене зараз збиваєш.
Все. Е, я зрозумів, все класичний, праліне. Ага, все.
Коротше, сорок це буде п'ять штук.
А я якраз рахувала ложки. От тоді, напевно, я десь ложки дві сипанула лишніх в сам заварний крем.
Бажання допомогти прям якось сильно я не відчував. Я відчував конкуренцію. А, а я сьогодні не очікував на конкуренцію, розумієш, з суперфіналісткою тринадцятого сезону. Тісто я, е, я, я собі написав. Вода, молоко сто двадцять п'ять, е, борошно сто п'ятдесят, вершкове масло сто, яйця чотири, коли інше.
У мене геть інше, дивись, в мене геть інше, так. Ну, їх же багато є.
Е, роби по-своєму. Ну, добре, я роблю по-своєму. І крем я також роб, е, роблю по своєму рецепту.
вісім грам.
А ванільна паличка вам треба?
Там є, в кладовій там є дві штуки. Іди шукай. Мені треба, так, так, не в холодильнику.
Де в цьому? В холодильнику? Ще Альона на мене накричнула. Каже, я тобі не дам. Кажу, ну не надо. <laughs> Думаю, от, от коза. Мало того, що не підказувала на початку, ще й паличку зажала. Думаю, ладно, ладно. <laughs> От приготую краще тебе. Бляха, ванільна паличка, ну вона ж має десь бути. А ви тут не бачите ванільну паличку? Перешукав все. Бляха, ну немає цієї ванільної палички. Ну де вона може бути?
Що ти так нервуєш?
Тому що я вже п'ятнадцять хвилин ищу цю ванільну паличку.
О Боже.
У кого є ванільна паличка?
Вот половинка є, іди сюди.
Дайте мені половиночку.
Вон, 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 дивись, половинка друга є, бери.
Ой, дякую вам, дякую, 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 дякую. Е, але тут Наталя. Я не ошибаюсь в людях, як... Е, ну, не ошибаюсь, але не в Наталі. Вона каже, іди в мене візьми. Я думаю, боже, Наталя, ну вона, вона сонце.
Наталя мені дуже сподобалась в житті, яка вона є, е, супер позитивна людинка. І я беру у неї половинку ванільки і убігаю довольний. <laughs>